Всім здоров'я, щастя. Всім щастячка, здоров'ячка. І так, буду відновлювати ось це скло. Буду отримувати досвід у відновленні скла. Зсередини намастив ось таким клеєм, термоклеєм в розетку. А ззовні, звідси, з цієї сторони буду натирати пластмасу на болгарці та засипати в ці тріщини та потім клею. Потім все гарно затирати та зафарбовувати. Не знаю, перепробував 505 з цементом, як казали в інтернеті. Нічого не допомагало. Вирішив старим добрим методом поліефіркою та скловолокном. Це все діло залатати, поклеїти ось так. Гарно висохне, потім дам покрасочку і буде гарно. Всім здоров'я, відновлення, кріплення фари. Буду відновлювати. Це вже відновлене. І так, розбавляю рідину.
Ось, як мені здається, цей метод найкращий. Ось тут навіть чужорідну пластмасу приклеїли, просверлили дирку, але трішки заварилась дирка, потім ще досверлимо. Побачимо, як то буде. Зараз ось ще ось цю тріщинку запаюємо. Але не цим клеєм, а ось так, як тут. Ось як воно вийшло, ще потім зашліфується і зафарбується. Міняю, беру P240. Це у нас продовження покрасочки ось цього скла, але ще буде зверху лак. Заодне пофарбували і двигун. Треба буде гарно ще помити <clears throat> та пофарбувати інші деталі. От тут нанесли фарбу, а тут лак. Це фарба з лаком. Третій шар, і це ще нема сонечка. Який блиск.